Вітання! Вашій увазі результати третього туру Ліги конференції сезону двадцять три двадцять чотири. У групі А Класквік впевнено розібрався з Олімпією три нуль, а Ліль на класі переміг Славію два один. Команди в групі мають такі місця. В четвертому турі зійдуться Олімпія проти Класквіка та Славія проти Ліля. У групі Б Гент розбив Брейдаблік п'ять нуль, а матч між Макабі Тель-Авів Зорею перенесений через атаку терористів на Ізраїль. Команди займають такі місця. В четвертому турі будуть зіграні наступні матчі: Брейдаблік проти Гента та Зоря проти Макабі. В групі С Балкани програли дома Астані один два, а Динамо Загреб програє Вікторії нуль один. Команди в групі розмістились наступним чином. В четвертому турі будуть зіграні матчі Астана проти Балкан, а Вікторія проти Динамо Загреб. В групі Д одинакові рахунки. Буде-Глімт дома переміг Бешикташ три один, а Лугано дома гостинно прийняло Брюге, програвши один три. Команди займають такі місця в групі. А в четвертому турі будуть зіграні матчі між Бешикташем та Буде-Глімтом та Брюге проти Лугано. А я зараз зупинюсь, ви поставите вподобайку, підпишитесь, я пішов далі. В групі І А З програє Астон Віллі один чотири, а Зринські дома поступаються Легії один два. В таблиці команди розмістилися так. В четвертому турі будуть зіграні такі матчі: Астон Вілла проти А З та Легія проти Зринські. В групі F маємо такі результати. Фіорентина дома приймала Чукарчики, знищила їх шість нуль. В іншому матчі групи Генк та Ференцвареш сильнішого не виявили. Рахунок нуль нуль. Таблиця має такий вигляд. Чукарички в цій групі спонсори очок для команд суперників. В четвертому турі будуть зіграні такі матчі: Чукарички проти Фіорентини та Ференцвареш проти Генка. В групі G Айнтрахт розібрався з Г'яком шість нуль, а Абердін приймав ПАОК. Данці гарно відбивались, але остаточно не зрівняли рахунок два три на користь греків. Команди в цій групі мають такі місця. В четвертому турі будуть зіграні матчі Г'як проти Айнтрахта та ПАОК проти Абердін. І остання група огляду аж Фенербахче перемогло Лудогорець три один, Спарта Трнава програла Норшеленду нуль два. Команди мають такі місця. А в четвертому турі будуть зіграні наступні матчі: Лудогорець проти Фенербахче та Норшеленд проти Спартака. По статистиці Ліги конференції маємо наступне. Кращими асистентами є Фредеріксберг, Чаїді і Фред, а кращими бомбардирами Ванакен, Куперс, Каврік, Мармоуш. Дякую за перегляд, дякуємо З С У, переможемо!